Всім доброго дня! Зима продовжується. Сьогодні маємо зміну погоди. Вчора був гарний мороз. Ну, вже не дуже гарний, градусів десять. Сьогодні вже майже відлига. Потеплішало десь так до мінус два. І вночі, напевно, що вже буде температура плюс. От зараз починає летіти щось із неба. Погода така погана, тиск, напевно, що впав. І зараз, коли падає тиск, разом з ним падає тяга в димарях. І із таким тиском в димарях, які мають висоту десь приблизно п'ять метрів, у звичайних буржуйках тяга або взагалі відсутня і вони не можуть горіти, або вони дають так звану зворотню тягу. І зараз підемо до майстерні і запалю я свою ракетну пічку під кутом сорок п'ять градусів і побачимо, чи зможе вона горіти в таку погану погоду. От ми вже в майстерні. Розпалювати буду ось такими дровами сосновими цього разу, вони димлять дуже добре. Розпалити, в принципі, сосну не важко. І там якась у мене чи то вишенька, чи то слива. І ось отакому у мене буде тільки метр димаря. Там на дворі нема нічого. Зараз, якщо воно потягне, буде дуже добре. Зараз, значить, я топлю в хаті пічку. У хаті я топлю точно такої самої, ну, практично такої самої конструкції, теж під сорок п'ять загрузка. А, тільки що загрузочний бункер тут вузенький, маленький, сто на сто, трошки більший тут. А там сто п'ятдесят на сто п'ятдесят загрузочний бункер. Ну, відповідно, під ковпаком стоїть тягова труба сильніша. То що я зараз маю вдома, у хаті, в будинку? Там у мене є димар на п'ять метрів, і з димарем у п'ять метрів ось отакі тоненькі дрова горять, прогрівається тягова труба, тягова труба створюється, грубка горить, ну, не дуже інтенсивно, але горить. Коли перегорають оці дрова, я кидаю дрова товщі, все, грубка горіть перестає, тому що товщі дрова не дають багато вогню на самому початку, і товщі дрова просто-напросто починають тліть, тому що товсті дрова не можуть прогріти тягову трубу достатньо. Ну, зворотньої тяги вона не дає.
Просто поволі тліють, інколи трошечки горять товсті дрова, і, в общем, товстими дровами в погану погоду, навіть з такою конструкцією печі, я хату натопити не можу. Тобто хату можу натопити тільки тонкими дровами. Ну, а так як тут у мене грубка маленька і товсту поліняку туди не вкинеш, а тільки ось таку тонку, то зараз і побачимо. Раніше у мене стояв там булер'ян, топив я декілька років булер'яном. Булер'ян в таку погану погоду або взагалі не тягне, або дає зворотню тягу і через піддувайло пихкає вогонь. Ну, от зараз проекспериментуємо з оцею малюткою і побачимо, буде позитивний результат чи не буде. Ну, я думаю, що повинен бути, горітиме, звичайно, слабше, но побачимо. Звичайно, традиційна ракета б горіла б, напевно, що добре, а тут аж треба ще розігріти корпус, перш ніж розігріється тягова труба. Тому закладую дрова і запалюю. Влізло отак от три сосонки ось таких не товстих, і там знизу трошки щепок. І зараз підпалюємо, побачимо, що з того вийде. Накриваємо. Там є трошки бересту березової кори, аби він тільки не випав, щоб не зіпсувати ролик. Оп, загорівся, загорівся. Да, конечно, через телефон сильно красивий кадр знять важко. Немає належного фокуса. От зараз трошечки дим намагається вийти сюдою знизу. Но все ж таки його потягло догори. Напевно, що доведеться зараз ще якусь щепочку заряджати. О, дає, дає, дає знизу. От бачите, зворотню тягу дає нерозігріта грубка. Да, потухла моя березка. Зараз буду заряджати ще що-небудь туди. Дає зворотню тягу при розпалюванні, тому розпалити трошки важко. З першого разу не вдалося. Зараз застромив щепку, спробую ще раз. Ну, загориться соснова щепка від цієї березки.
Оп, повинно, повинно загорітися. Поки що зворотньої тяги не дало. Ну, я думаю, що зараз набереться диму там повний бункер і трошки дасть назад, поки розігріється. Або, можливо, тої березки вистачило, щоб прогріти, щоб трошки потягнуло. Ну, поки що не видно зворотньої тяги, поки що йде. Ну, що там у нас твориться? Через дзеркало на камеру роздивитись важко. Ну, схоже на те, що зараз загориться те, що всередині. Нормально, зворотньої тяги не дає. Добре. Ага. Десь у нас димок пішов. Звідкіля у нас димок пішов? Пішов у нас димок з-під кришечки. Значить, все ж таки треба герметизацію якось робити на цій кришечці, напевно. Звичайно, воно то розгориться, то його не буде, цього диму видно, але герметизація, напевно, все ж таки потрібна. Температура зараз мінус два. Да, розгорається. Загорається, вже чутно потягло. Не дуже сильно, але все ж таки потягло. І легенький димок з-під кришки тягне. Ага. Буду герметик брати і за допомогою герметика робити, значить, ущільнюючу силіконову прокладку. Так, ну, думаю, можна відкривати заглушку центральну, нехай підтягує сюдою. Ох, там ще пелети трошки осталося. Пробував я на пелетах. Треба його прибрати звідти, щоб воно там не заважало піддувати. Ну, нормально, почало розгоратися. Зараз закрию зольник, згорить тонка щепка і побачимо, буде горіти чи не буде в цю дуже погану погоду з точки зору, як для топить грубу. Опа. Ну, горить. Горить. Навіть гудіть починає. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що вже димок. О!
Дивіться, який густий пішов дим. Зараз розгориться. І бачите, дим аж, аж сюди заганяє. Що значить на дворі низький тиск? Так я вже пробував розпалювати, то воно виганяє на двір. А зараз із надвору жене сюди. Ну, ж, ну. А, бачите, знову ривок і пішло сюди. Оце значить низький тиск на дворі. Та ну що ж таке, а ну ж, держися, не відпадає. Моя конструкція. Ай. Не получається. Ну, ладно, нехай так горить, ніби виходить. От, пішло туди, от, ривок пішло назад. Пішло знову туди. І зараз буде ривок і піде назад. О, і ще один момент. От, бачите, як дим іде густенько, гарненько із-під ковпака. Це я показую для лінивих людей, які не захочуть сюди сипати пісок. Пісок сюди засипати треба обов'язково, тому що під ковпаком нагнітається тиск і буде все вилазити. Тому пісок в цю камеру засипаємо. Якщо нема піску, то можна взяти золу з цієї самої ж грубки, протопити так, як є, і засипати золою. І ось оці стики також треба герметизувати, щоб нічого через них не вилазило. Ге, димить як густо. А тут отруїтися недовго в цій майстерні. Так, все ж таки, напевно, я цю пластинку поставлю. Ой. Опа. А та не хоче держатися. Ладно, будемо без неї. Вже розгорається, зараз дим повинен зникнути. Ого, о, як поперло сюди всередину. О, що значить низький тиск на дворі. Бачите, що значить низький тиск? І це те саме відбувається в звичайній буржуйці через піддувайло. То туди, то сюди ривки йдуть. Розгорається, розгорається. Ну, вже ясно, що якщо розгорається, то напевно, що горітиме. Так, значить, відкрию я, напевно, всі повністю канали, щоб веселіше процес пішов. Опа. Треба такі залишки пелети поприбирати. Бо експериментував я із пелетою.
Ну, все ж таки я прийшов до висновку, що якщо хтось хоче купувати готове паливо, то нема чого морочитися із пелетою. Можна купити брикет, і із брикетом буде набагато простіше, ніж із пелетою. Так, скільки ми вже топимо? Майже сім хвилин. п'ятдесят чотири, шість, да, сім хвилин. сім хвилин розтоплюємо, дим ще поки що йде. Жене сюди. Ну, вже не густий, вже такий слабенький. Ну, не зовсім слабенький, але все ж таки. Но тягне, тягне, навіть з поганою погодою. Так, відкриємо, напевно, цю заглушку і четвертий канал. Оп. Ну, гуде, конечно, ну слабенько гуде. От, дивимося на дим, диму вже майже нема. Ну, все ж таки ще є. Ой. Е! Е! Так, ну поставлю на паузу, хвилин через там п'ять включу і побачимо, буде вигорати дим, чи все ж таки не хватить тяги йому, щоб дим випалить. Пройшло хвилин п'ять-сім після розпалювання. В принципі, розгорілося, горить. Не так весело, як зазвичай, але все одно горить. І це ж зараз на дворі мінус два. Якби вона стояла в приміщенні, топка була б гарячіша, горіло б веселіше. Задимів свою майстерню. І от горить. Ну, схоже на те, що димок легенький є, ну треба вийти на двір і глянути, що буде з надвору. Зараз відкриємо, побачимо, чи затягне повітря сюди під кришку, чи піде сюдою через бункер. Цікаве питання. Ще раз нагадую, що погода на дворі погана з дуже низьким тиском. Відкриваємо поволі. Треба було закрити, звісно, нижню дудку. Та наче нормально, нормально. Даже з нижньою дудкою ось трохи з-під кришки вийшло диму. Ну да, потягло туди, куди треба. Тобто, в принципі, нормальна справа. Навіть з поганою погодою топить можливо. Так, докладемо полінячку цю одну. І підемо на двір, глянемо, що там є. Оп. Звісно, було б добре ще що-небудь закласти, щоб було щільніше і горіло краще. Ну, маємо, що маємо. Так, накриваємо.
Оп. Відкриємо всі канали, щоб пішов максимальний піддув. А, гаряченька. І четвертий, напевно, знизу теж відкриємо. Ну, правда, забагато повітря то теж не є добре. Ну, зараз тяга гірша, то забагато повітря не буде. А ну, фокус взяне, ні. Горить так красиво. Так, ну, в общем, горить. Значить, натопити в погану погоду ви теж натопите, ну тільки питання, дим буде чи не буде. Звідси не видно, зараз підемо глянемо на двір, що воно там, як воно там з надвору. Так, а ну що тут? Да, тут піддимлює, треба включити ліхтарика. Я без ліхтарика бачу, що трохи піддимлює. Ага, заблокований екран. Ліхтарик. Оп. От. Видно, що все ж таки диму трошки є. Небагато, але трохи є. Тобто в погану погоду дим випалить такою пічкою повністю навряд вийде. Згорає таки в якійсь мірі. Ось такі справи. Хе. Ще весь не повиходив з майстерні. А, це ліхтарик дає такий. Надо виключити ліхтарик. Оп. О, а я вже думав, то стільки диму. От, показав вам усе чесно так, як є. Не розказую, що в мене там супер-пупер грубка із коефіцієнтом корисної дії сто п'ять відсотків. А от є те, що є. У погану погоду воно теж горить, теж їм можна зігрітися. Але у погану погоду випалить дим, то буде важко. От, треба відкривати поволі, намагається вирватися сюдою. Ну, звісно, відкриті всі канали. Якщо зараз закрити канали, то потягне буде нормально. Ну, закриємо. Оп. Центральний, боковые. Ну, і цей закриємо теж. Оп. І все затягує туди всередину. Сичить. Сироваті, напевно, трохи.
Ну от, такі справи. Так що навіть з одним метром димаря ви в квартирі не замерзнете, якщо вам відключать опалення. Ну, в погану погоду сусіди будуть жалуватися, бо буде трошки піддимлювати. Всім гарного, спокійного життя і життя теплого. Бувайте здорові! Пройшло ще п'ять хвилин, і дим все ж таки вигорів. Основна маса диму з сосни видиміла. От воно чутно, напевно, що воно гуде. І диму не видно. Ну, що там усередині? Камера покаже щось чи ні? Підемо глянемо, скільки дров лишилося. Так. От воно горить. Там уже, може, і дров нема, тому не димить. Ну, зараз побачимо. Воно сюдою закине чи ні? Ага, трошки прижало. Опа! Ага. Здвинув. Полетіло. Трошки затиснув кришку. Температури гуляє бункер. Треба брати рукавичку. Так не зніму. Вдягну, напевно, рукавичку. І показала ця погана погода деякий недолік моїй печі. Підклинює кришку, коли вогонь горить і туди в трубу, і частково тут, значить, у бункері. Ну, можливо, тут іще фарба дає про себе знати. Е. Трошки піддимлює, треба закривати все ж таки нижні канали перед тим, як відкривати це все діло. От, тобто диміти ще є чому, але після того, як розійшлося, з надвору вже диму не видно, навіть в погану погоду. Но стало трошки підклинювати дверцята. Ага. Три не горить, треба зняти. Піддув.
От пик, закрив. На себе потягнуть. Хе. Відкрив. Ну, це вже воно колись своє місце знайде. Ну, в общем, такий недолік він буде. Від нього вже нікуди не дінешся. Можливо, інколи доведеться навіть чимось притримати ковпачок, щоб не потягнути разом з грубкою на себе. От такі справи. Заглушив грубку. І дивно, а диму нема. Я очікував, що дим буде після того, як заглушу, а його нема. От зараз відкрию люк, сюдою все піде. От, а, почало горіть, і димок з'явився. Хе. Закриваю. Ну, зараз почало трошки диміть. І зникає, зникає, зникає. І фактично майже нема. Дивина та й годі. Ну, це я запустив холодного повітря, то напевно, що він зараз і піддимлює. Да, розігрілося трохи, вже знову не видно. Так що, напевно, що у трубі все ж таки димові гази всередині, напевно, догорають. Труба зараз гаряча. О, знову зник. Немає. Ну, включимо ліхтарика. Блок екрана. Ліхтарик пик. А де ліхтарик? А чого нема ліхтарика? О, є ліхтарик. Ні, димить, димить, все ж таки димить.